Е, Вітаю глядачів та підписників. Вимикають світло. Вчора ночі світла не було, працювали тільки на, на акумуляторах. Сьогодні світла ранком теж немає. Працюємо від сонця, акумулятори заряджаються. Чому так? Ну, я в основному акумулятори ставлю, щоб зарядка йшла тільки від сонця. Буває, якщо там знаю, там, що, до прикладу, сьогодні пропаде світло і за сонячний день не встигло зарядитися, то я вмикаю зарядку з сонця та мережі одночасно. От. Але зараз тільки сонця вистачає, на вулиці сонячний день. Достатньо тільки сонця. Бачимо, йде сім три, сім і чотири. О, отак, якщо буде видно. Приблизно те, що на струмових клещах, і те, що бачить інвертор, воно збігається. Я зрозуміло, що може там на інверторі йде якийсь цей. Е, він раніше реагує, чим струмові клещі, можливо. Але приблизно значення збігаються. Вон, якщо бачите, що, що там дев'ять ампер, що тут. Тут впало до сім і вісім, і там так само. Тобто, в принципі, значення однакові. От. Отак сонячна електростанція працює. Заряджаємо акумулятори. От, бачите, реле напруги потухло, мережі немає взагалі. Коли з'явиться, поки не ясно. Можливо, по чотири години вимикають. Або якісь роботи там йдуть. Вчора трошки там дощило, була гроза. Ось така ситуація.